Привіт, друзі, мене звати Сергій, і я неодноразово казав, що працюю режисером монтажу, і ось я вирішив записати процес монтажу одного з відосів, за який ви, до речі, можете просити спокійно від 30 до 50 баксів, це прям залізно. 2000 гривень ви зможете з такого залутати. І це при тому, що в мене це зайняло годину і 20 хвилин. Я записав весь процес, я його трохи порізав, прискорив там, де я робив одні й ті самі речі, але основні моменти, де я щось або поясню, або роблю якісь рішення і пояснюю, чому краще так або інакше, я залишив. Я сподіваюся, вам сподобається і ви зможете подивитися на процес. Так, я знав, в нас було багато подібних стрімів, але це ось вперше випускаю відосом. Реальний проєкт, який зібрався за 1,5 години. Якось так. Приємного перегляду. В нас досить таки простий відик на англійський канал Old Witcher. Тут все буде достатньо просто, ми багато таких вже робили, але у будь-якому випадку чому би і ні. Покажу, подивитися, як це все робиться, як все це взагалі працює. Я думаю, що буде досить цікаво від початку до самого кінця буду це робити. В мене є скрипт, по якому я працюю, він буде на другому моніторі. Що ще в мене є? Та й все, і більше в мене в цілому нічого немає. Є матеріали, так, які зараз будемо завантажувати. Ну і в цілому все, що можу сказати. І проєкт, по якому я монтую. Тут у проєкті в цілому абсолютно все, що мені треба. По типу ось таких речей, ось таких речей. Лайк, підписка, патрони, вотермарка, ну і також обробка звуку. Тому таке. Дублюємо все це діло. Угу. Ну і звідси можна все це видаляти. Я думаю, я, до речі, звантажу ось таким якимось чином. Я монтую це зараз на основній машині, хоча майже завжди я це знову то роблю. Тому тут мені в цілому все одно на оптимізацію якусь цього проєкту, але назву, припустимо, Old. І тут нехай буде New. Звантажимо абсолютно все, що в нас є. Закидаємо це в New, щоб потім не плутатися. А напевно навіть іншим кольором зроблю цю радість. Що у нас секвенція є? Вона вже в цілому, як ви бачите, з обробкою, бо ми її просто здублювали. Зараз чекаємо, поки звук підвантажиться, обробиться, зробиться на ньому вейформа. А вона, до речі, може не одразу зробитися.
І тоді нам треба буде його видалити. Preferences, Media and Cache. До речі, в мене чомусь кеш в After Effects. Що дивно. І потрібно буде все це діло в нас почистити кеш і наново звук перенести, і тоді все нормально буде. Unused. Чистимо кеш і зараз переносимо знову. Ну, воно ось нормально тобі і зробилося. Я вже знаю, завжди на мінус 3 роблю.
Natural disasters, man-made cataclysms,
Коротше, ось у нас все є. Зараз зверну OBS-ку. І зараз по скрипту просто потрібно буде все діставати. Ну і в цілому робити. Для відосів в мене там є таймкоди, по яким можна орієнтуватися, які конкретно треба брати, тому я по ним орієнтуюся 0305. Не до кінця звик до нової клавіатури, бо супер мало часу насправді проводжу за цим компом.
natural disasters.
Іноді ось такі багуліни можуть виникати. Це у більшості своїй, безумовно, через те, що в мене зараз працює ще запис OBS-у. Просто підлагує. Так іноді трапляється, бо Adobe подружити нормально з OBS мені не вдається. Тут у нас патрони є.
And before we
Патрони це в нас ось тут. А, навіть ось так. Ага, тут йде зміна кадру, тому краще, щоб красивіше було, дати змінитись.
begin this fascinating and sometimes tragic story, we would like to thank our patrons.
І ось так зробити.
Thanks to you guys, we continue to do what we love, create interesting and high-quality content about the Witch universe. Do join this distinguished
Ага, і там буде навіть продовження, тому тут треба буде перенести кейфрейми трохи. Ось таким якимось чином.
of the Witch universe.
Можна навіть ось так. Ну-ка, Effects Control ось так. І там буде конкретно promote самого Патреону. Тому його теж треба додати. Я досить рідко це роблю, умовно кажучи, одразу, але сьогодні є ось настрій зробити конкретно так, бо є відчуття, що буде тупо швидше.
Content about the Witch universe. Do join this Distinguished community, and we will reward you guys with exclusive content. White Frost. Verily I say, exclusive. And we will reward
Тут краще все-таки повернутися сюди знову.
the content about the Witch universe. Do join this distinguished community, and we will reward you guys with
Якось так, і, до речі, можливо, краще буде навіть раніше.
and we will reward you guys with exclusive content.
Ну, щось типу того.
White.
Ну і все. Угу. Тут в нас одразу буде ось така штука, перебивка ось така звідси. Дуже зручно, коли ти маєш можливість все підтягувати з якогось шаблону. Це прям суперсильно пришвидшує абсолютно усе. White Frost я беру і копіюю просто з документу.
Verily I say
І тут в нас буде текст, який потрібно буде робити у фотошопі. Ненавиджу це робити, але таке іноді трапляється, що вже пробити. Ага. Усе, до чого мені потрібно буде повернутися, я помічав просто жовтим. Угу. Ну і ось тут десь воно закінчується, і ось тут вже починається інша штука, а конкретно інша картинка. Тут треба брати з запасом. Я там бачу, що мені 13 потрібна.
Once upon a time, the elves of Ainulindalë were united and prosperous in their world, which seemed eternal to them.
Потім 14.
They were confident that the sun would always rise in the morning and set in the afternoon, that spring would inevitably follow winter. But one day, spring did not come and the white frost arrived.
15. Ну і ось тут далі так і будемо розставляти. І тут далі відос. А, серйозно? Це якийсь аїшний. Або шаїшний. Не знаю. А, ну ви не бачите прям ідеально, але це не дуже важливо. Ну, коротше, повністю можна ставити.
Yet, there was one race in the universe still Advanced and more deeply attuned to magic, the unicorns.
Але ми зараз easy пофіксимо. Я просто під бекграунд його положу ось таким чином. І...
Yet there was one race in the universe, travelers between dimensions.
Ага. Ми можемо занести все це діло і обрізати там, де нам треба. А кінці я залишаю чисто за тим, щоб потім кросфейди нормально наклалися. До речі. Я би навіть трохи далі взяв, просто знову таки запас під кросфейд. Я думаю, тут краще буде знову cinematic поставити.
He was right. If you did not
Угу. Тут в нас перехід через біле. Я думаю, що ми одразу зможемо це мімікрувати. Бо це так, як було... Deep to White, так. Це так, як було в оригіналі, тому чому би і ні.
He was right. If you did not remember the plot of the first Witcher game and would like a brief recap, do to universe in the Witcher.
Нормально.
So do like the video and stay tuned, for the continent still hides many secrets and untold tales that we will share with you guys. See you guys soon in the next video when the Old Witcher speaks once more.
Ну все. Основу принаймні зробили. Скільки там запису? 40 хвилин. Довго, довго. Можна набагато швидше це було б робити, але... Щось якось так. Сьогодні швидше не йде. Я хотів за 2 годинки десь завершити. Ну-ка. Зараз. Робив я це, кому цікаво, для того, щоб fill frame зробити. Бо це дуже допоможе в майбутньому. Ну і в цілому можна зробити Потім просто ось так. Пам. Пам. Пам, пам, пам. А, ось тут воно не треба. Ось тут треба, ось тут треба, ось тут треба. А, ну щось типу того, все. Зараз треба буде зробити анімацію. Це перше. Цих картинок, щоб вони рухалися. Потім After Effects сраний. Так, цей поробити тут раз, два, три, чотири, п'ять аж. І ну і в цілому то все музика, але музика то швидко. А, ну що, пані та панове, я повернувся, і нам потрібно анімувати срані картинки. Але перед тим як анімувати. А, в мене тут вже є цей пресет, слухай, ну це максимально роз'їбалово. Це може прям пришвидшити анімацію з таких ось речей, да, може просто ось так зробити.
Was rise in the morning and said arrived. This,
І ось таких речей.
it is the inevitable rulers,
Бля, оце нормально тут навалено.
pride of the races that distorted the world with sorcery. But whatever the
А, це прям зекономлює супер багато часу.
truth may be, everyone agrees on one thing. This horror is always somewhere nearby.
Насправді, кожен раз, коли починається анімація картинок або ж чогось такого, або контенту, яке я вже роблю, для мене це спідран.
Possess the
Я прям супер сильно хочу закінчити за 2 години.
grew insatiable to the art
І це буде супер непоганий результат, враховуючи, що відос в нас далеко не з самих простих.
and seek other means to embark on a genetic experiment. This war, not exploration,
Тут є мікс Ну як? Зрозуміло, що він то простий, але тут є мікс картинок і відосів, коротше, те, що плюс аєшка.
it also
Коротше, достатньо того, що тебе може зупиняти просто у якийсь момент. Ну, хоча тобі того не дуже хочеться. Майже завжди якесь міксоване медіа.
others pose little threat.
Ну, мовно кажучи, картинки, плюс відоси, плюс графіка. Це те, що уповільнює. Майже завжди краще, коли це тільки графіка, або там тільки відоси, або тільки картинка.
The
Це по факту сама геморна частина. Тепер зараз зробимо nest, щоб загнати увесь цей двіж. Тут, до речі, трохи по-іншому все буде. Тут навіть два nest а знадобиться, і тут один. Щоб загнати все це в After Effects. Бо так зручніше за все. До речі, так. Тут треба.
Reveal more. This was the story by the old
Тут ніхто не каже про це, але, звісно, я не хочу втрачати таку знакову штуку.
old witch. So do
Тому.
the old witch speaks once. Next video, when the old witch speaks once more.
Угу. Я це просто одразу роблю. Ну і все, тепер тільки тексти залишилися і що, і музло. До речі, годину десь монтуємо. Погнали. Це абсолютно похую, що воно там хоче. Містер Хорс чомусь не працює. Це ось плагін, через який усі жовті. Нехай буде 21 називатися як секвенція. Ну і тут, звісно, треба буде просто переписувати White Frost. Єдине, що мені потрібен не Монсеррат, а Гвент шрифт. І, очевидно, сороковка. Я завжди сороковку пишу. І вдалі ще ось так зробити. Угу. Знову таке. Це все по центру в нас ставиться. І тут, до речі, можна навіть більше трохи цю штуку зробити. Я буду орієнтуватися по цій шляпі. Ось так, та. Drop Shadow треба. Я ставлю її прям темну-темну. А це, до речі, не обов'язковий момент, але мені подобається, що така невеличка деталька є.
Ну, трохи-трохи живіше виглядає. І тепер мені ще текст потрібен. А тут у чому прикол? У тому, що мені потрібно зробити його буде ось таким чином. І потім по позиції перенести його кудись сюди. Ну і також додати. Ну-ка, де тут Shape Layer? Хоча навіщо, да? Я ж можу ось так просто зробити. І тут Gaussian Blur треба. Ага. Напевно, впевнений, є спосіб зробити це набагато якось швидше, але мені все одно. Я звик робити це ось так, мені в цілому абсолютно начхати. Що там, можливо, є якісь більш ефективні методи. Ага. Угу.
Verily I say unto
Нормас. І тепер ось тут робимо ось так.
you, the which will not sprout, but will
Ага. І це пересуваємо тепер кудись сюди.
sown, a seed which will
Ага. І тут тепер ще й Drop Shadow треба. Йому додати все. Тепер Add Animator. Opacity. Opacity на 0 треба ставити. Range Selector Start. І тут робимо ось так, ось так. Audio Waveform. Тут, звісно, мені нічого не треба.
sprout, but will burst into flame. One
І ось тут вже на 100% має бути.
the time of madness,
І тут я просто трохи равняю.
the world will die,
Тут красиво все.
it will be reborn.
Красиво.
The era of the wolf's blizzard.
Ну тут, до речі.
The era of the wolf's blizzard. The world will die. It will be reborn of the seed that has been sown, a seed which will not sprout but will burst into flame. Once upon a time, A seed which will
Ну і все. З першим закінчила. Це тепер можна видаляти. Єдине, що я рідко це роблю, але треба почати це робити просто одразу. І ось таким чином одразу переходи буду ставити, бо це тупо за ітогом зручніше буде.
Once upon a time, the
Вогонь. І тепер тупо беремо і в нас тут десь була музика, яку ми точно таку ж саме будемо використовувати. Бо ну це тупо краще, зручніше за все інше. Давай це сюди. Це сюди. Окей, до речі, ось так теж досить непогано.
The old Witcher. So do like the times even more. The continuous cycle of creation and destruction, fascinating and sometimes tragic. White Frost. An immutable law set in primordial days could not unite.
Можна трохи більше, і ось тепер.
This was the story by the old Witcher. So do like the video and stay tuned, for the continent still hides many secrets and untold tales that we will share with you guys. See you guys soon in the next video when the old Witcher speaks once more.
Ну і все, годину 20. Відос закінчився. Зараз тільки зарендерю його, звісно. Але це я вже показувати не буду, хоча давайте покажу налаштування рендеру. Вони насправді мають бути максимально лайтові, бо сам по собі відос лайтовий, тут супер багато чого не рухається, тому і сенсу щось прям люто виставляти нема. Єдине, що я у CBR останнім часом рендерю, бо якість краща прям сильно. Що Full HD 30 кадрів, Target bitrate десяточка. Ну і все, і можна натискати рендер. Ну і можете залишити свій коментар зі своїми думками. Коментарі — це найкращий спосіб для мене подивитися, що ви про це думаєте. На цьому в мене все. Можете там підписатися, поставити вподобайку. Ми ще обов'язково побачимося. А ось коли? Ха! А хто його знає.